Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Зі збірки Тоні Бредмана і Тоні Росса «Герої та лиходії». Зустріч із динозаврами. Історія про подорож Акселя Ліденброка до центру Землі. О, а ось і ти, Акселе, ось і ти. Буркнув схвильований професор Ліденброк, коли одного разу його племінник повернувся додому зі школи. Ми вирушаємо у невелику подорож. О, ні, подумав Аксель. А потім запитав, а куди ж ми їдемо цього разу? Його батьки загинули внаслідок нещасного випадку, коли він був іще маленьким, і він жив із дядьком стільки, скільки себе пам'ятав. Звичайно, достатньо довго, щоб зрозуміти, що коли професор уживає фразу «невелика подорож», то має на увазі зовсім не те, що інші люди. Таких, як професор Ліденброк, зазвичай називають диваками. І ще він був найрозумнішим ученим у їхній рідній Німеччині, якщо не в усьому світі. Професора цікавило абсолютно усе, але особливо його захоплювали старі каменюки, одержимість якої Аксель просто не міг зрозуміти. «І куди ж це саме ми їдемо?» – перепитав Аксель, готуючись до новин про ще одну нуднючу експедицію. Маленькі подорожі професора зазвичай означали далекі поїздки кудись, де було багато гір. Власне, за своє життя Аксель бачив так багато гір, що він був ними ситий по горло. «Ти, мабуть, не повіриш, коли я тобі скажу», – відповів професор, усміхаючись йому, наче дитині. «Я насправді і сам собі не вірю». Аксель зітхнув. Він любив свого дядька, але часом витягнути з нього інформацію було все одно, що отримати від козла молока або навіть від каміння молока. «Ну, добре, дай мені вгадати», – сказав Аксель. «Ми вирушаємо у цирк або на ярмарок». «Ні, ні, мій любий хлопчику», – жахнувся професор, вирячившись на нього, наче той збожеволів. «Ми вирушаємо у подорож до центру землі». Тут у Акселя відвисла щелепа, а дядько усе пояснив. Вивчаючи стародавні книги та карти, професор Ліденброк знайшов спосіб спуститися глибше, ніж будь-хто раніше.
І так, можливо, навіть у самісінький центр планети. Був маршрут, яким вони могли пройти, але, здається, спочатку треба дістатися до Ісландії. Ох, я ж міг здогадатися, що це буде десь на півночі, пробурмотів Аксель. Він не любив холоду. Дядьку, а нам обов'язково це робити? Я маю на увазі, ну це дуже цікаво, але звучить так, наче це також небезпечно. Акселю, нахмурився професор, а де твоя жага пригод? Ми можемо стати найвідомішими дослідниками в історії. А крім того, подумай про усі дивовижні скам'янілості і скелі, і камені, які ми можемо знайти там. А ще ми можемо там загинути, сказав Аксель. Я ж тебе знаю. Ти робиш вчинки, не замислюючись, тебе вже раніше ледь не вбило. Було кілька випадків, коли ентузіазм професора робив його вкрай необережним, і він ігнорував застереження Акселя, наприклад, коли не помітив стрімкий перепад на гірській стежині або край скелі, що кришився. Акселю поки що вдавалося врятувати професора, але не було гарантії, що він завжди встигне це зробити. Він часто хотів, щоб професор ставився до нього серйозніше, а може, навіть час від часу прислухався до його порад. Однак професор ніколи цього не робив і, очевидно, не збирався починати і зараз. Га, цікаво, чи не знадобиться мені мій маленький мікроскоп? Бурмотів він собі під ніс. Вибач, Акселю, а що ти казав? Нічого, дядьку, сказав Аксель і знову зітхнув. Піду спакую свій наплічник. Наступного ранку вони відпливли із рідного міста Гамбурга на кораблі до Ісландії, а через тиждень прибули до столиці країни Рейк'явіка. Звідти вони вирушили скелястим ландшафтом до Снефелсу, великого згаслого вулкану. Мені це виглядає як ще одна гора, бурмотів Аксель, коли вони пленталися схилом до вершини. Мала бути весна, але небо затягло сірими хмарами і дув крижаний вітер. Нарешті вони досягли вершини, перелізли через край у кратер вулкану. Посередині там була велика яма, оточена камінням. Так, правильно, ось це місце, сказав професор. Там унизу має бути прохід, який приведе нас туди, куди ми плануємо дістатися. Гаразд, але як нам туди потрапити? Запитав Аксель, нервово вдивляючись у глибоку темряву. Здається, там немає дна. Ну, звичайно, є, відказав професор. Нам потрібно просто спуститися. Але потім він нахмурився.
Професор послабив лямки великого рюкзака, якого тримав на спині. У Акселя теж був такий самий. «Ось подивися», – пробурмотів професор. «Буде нелегко спускатися із цим абсурдно перевантаженим рюкзаком. От не уявляю, чому ти наполягав на тому, аби ми напхали стільки речей. Бог знає, де я знайду місце для зразків гірських порід, які я збираюся зібрати». Аксель тільки застогнав, коли вони почали спускатися. Вони були б у великій біді, якби він дозволив пакувати речі своєму дядькові. Професор був дуже непрактичним. Він думав лише про те, яке наукове обладнання може знадобитися йому в експедиції. А от Аксель подбав про те, щоб у них було достатньо їжі, щоб кожен мав змінний одяг і ще деякі речі, які могли б стати у нагоді, як от лампи, мотузки, гострий ніж і навіть маленький намет. Нарешті вони дісталися дна. Отвір, через який вони сюди потрапили, тепер видавався крихітним колом денного світла далеко над ними. Аксель запалив лампи і дав одну своєму дядькові. Вони підняли їх, і золоте сяйво розсіяло темряву. Аксель побачив, що вони з професором стоять у величезній печері, а її пласка скеляста підлога вкрита дірками. Більшість із них досить малі, а в деякі міг поміститися невеликий будинок. «Дядьку, що це таке?» – запитав Аксель, вдивляючись у найближчу дірку. «Це лавові шахти, хлопче», – відповів професор. «Коли вулкан діяв, то розпечена лава викидалася знизу». «Справді?» – неспокійно перепитав Аксель. «Це, мабуть, було неймовірне видовище». «Отак», – неуважно пробурмотів професор. Він вивчав карту у світлі лампи і оглядав стіни печери. Так, деякі з них мали тверду кам'яну підлогу, схожу на кришечку пляшки, і усе, що збиралося під цією вершиною, було викинуто далеко за кратер. О, ось воно! Раптом вигукнув він. Я знав, що буде десь недалеко. Професор поспішив кудись, а Аксель пішов за ним. Світло їхніх ламп відкрило отвір у стіні печери. Від нього далеко у темряву ішов вузький тунель. Його боки і дах були жорсткими і скелястими, а підлога гладенька, як чорний мармур.
Чудово! Оце той прохід, про який я тобі торочив, Акселю, сказав професор схвильованим голосом. Ну, гайда, ходімо. Хвилинку, дядьку, сказав Аксель, стримуючи професора. А ви впевнені, що це безпечно? Ну, мені виглядає, ну, ну слизьким. Не будь смішним, Акселю, сказав професор, крокуючи тунелем і тягнучи племінника за собою. Це абсолютно безпечно. Аксель зітхнув і здався. Однак недалеко вони зайшли, коли він відчув, що його ноги ковзають по гладкій скелі, і помітив, що у професора така ж проблема. Схил ставав крутішим, і незабаром вони вже підслизались і дряпались, щоб утриматися за стінки тунелю. «О, я не можу встати!» – гукнув нарешті професор. Він з гуркотом впав і повалив Акселя. Їхні лампи розбилися об стінки тунелю і погасли. У глибокій темряві вони падали все швидше і швидше і верещали на все горло. Падіння здавалося нескінченним, але саме тоді, коли Аксель подумав, що більше цього не витримає, він вилетів із темряви на світло, різко беркицнувся у повітрі, врізався у якусь поверхню, яка піддалася достатньо, щоб зупинити його падіння, ще кілька разів перевернувся, перш ніж нарешті впав на обличчя, і у нього перехопило подих. Він почув, як професор приземлився біля нього. Кілька секунд вони обоє лежали, не в змозі поворухнутися чи заговорити. Зрештою, Аксель підвів голову, щоб поглянути на дядька, і примружився від яскравого світла. На свій подив він побачив, що професор уже підводиться на ноги. «А чи з вами все га?» – почав було говорити Аксель, та замовк, поглянувши навколо. Здавалося, вони приземлилися на пляж із дрібним жовтим пісочком. Спокійне блакитне море шелестіло хвильками, а за ними були густі зелені джунглі, і усе було залите туманним світлом. Що, але та де в біса ми опинилися? Аксель запнувся. Ми не в біса і не на землі, відповів професор, але точно ми у ній. Я не знаю, що це за місце, хіба що... Що, дядьку? Перепитав Аксель, підводячись на ноги. Професор, як звичайно, не слухав. Він брів собі по піску, піднявши очі угору. Аксель побачив, що він дивиться на скелясту стіну, яка відрізала один кінець пляжу. У ній була діра, і Аксель зрозумів, що це дно шахти, у яку вони впали. Скеляста стіна піднімалася високо над їхніми головами, круто спинаючись, аж поки не зникала з поля зору.
Мені здається, що це підземна печера, сказав професор. Хоча, очевидно, вона велика. Припускаю, що вона кілометри в ширину і кілометри завглибшки. Але ж звідки взялася уся ця вода? Запитав Аксель. Я маю на увазі, ну це схоже на океан, а як щодо джунглів? І чому тут не темно? Аксель зрозумів, що у світлі було щось дивне. Воно було не таке, як від сонця, таке рівне, майже штучне сяйво, без тепла, але й холоду він не відчував. Високо над ними була якась дивна розпливчастість, білизна, пронизана мерехтінням та спалахами вогню. Ну, це досить легко пояснити, відповів професор. Я припускаю, що вода просто витекла зверху. Можливо, через щілину у морському дні. Не забувай, ми, ймовірно, знаходимося під Атлантикою. І в будь-якому морі завжди є насіння рослин, які вимиваються в нього річками. Професор балакав без упину. Він описував, як через деякий час тріщина у морському дні, імовірно, закрилася, залишивши печеру запечатаною, за винятком шахти, через яку вони й спустились. Він думав, що світло є результатом великих електрично заряджених хмар, що утворюються під дахом печери. Так, дядько, а що ж робитимемо? Запитав Аксель. Ми не можемо повернутися тим шляхом, яким прийшли. Ми на ту скелю ніколи не піднімемось, навіть через мільйон років. А хто сказав про повернення? Поцікавився професор, вирічившись на нього. О, ні, мій хлопчику, ми рушаємо далі. Зізнаюся, я не очікував такої перешкоди. Це не центр землі, але я впевнений, що ми йдемо у правильному напрямку. Треба просто придумати спосіб перетнути це море. То треба побудувати човен або пліт, сказав Аксель, нахмурившись. Чудова ідея, похвалив професор. Пропоную тобі почати з цього, поки я досліджу місце. Надто хороший шанс, щоб його упускати. Ох, які ж тут, напевно, захоплюючі скам'янілості, каменьочки, надзвичайно захоплюючі. І професор радісно почимчикував геть. Аксель зітхнув і почав шукати засоби, аби зробити пліт. Невдовзі він зрозумів, як робити. На щастя, у джунглях було чимало повалених дерев. Він притягнув десяток менших дерев на берег, обрізав їх гострим ножем і зв'язав мотузками. Він зробив румпель, щоб керувати ним із щоглу, а намет перетворив на вітрило. Професор повернувся за кілька годин у захваті від знайденого каміння.
Непогано, непогано, пробурмотів Аксель, усміхаючись своїй справі. Ну що, ти готовий, дядько? Думаю, нам треба рушати. Але, як завжди, професор не слухав. Він уже всівся біля щогли і розглядав у лупу свої новознайдені скарби. Аксель знизав плечима і відштовхнувся від берега жердиною, яку вирізав із гілки. Невдовзі пліт почав рухатися на доволі великій швидкості, а сильний вітер напинав вітрило. Дивно. Я думав, ми будемо рухатися по прямій лінії, сказав Аксель, який керував плотом. Я майже впевнений, що бачу дальню стіну печери. Вдалині була ще одна стіна із темної скелі. Чекайте секундочку, сказав він, раптово насторожившись. А що це за дивний шум? Шум? Запитав професор, подивившись угору. Нічого не чую. Ось, знову, сказав Аксель. Тепер він чув чіткіше якесь дивне гарчання, наче корова гарчить від болю, але далеко праворуч від них. І саме тоді він відчув, як пліт починає гойдатися вгору вниз, і зрозумів, що море захвилювалося більше, з'явилося безліч маленьких хвиль, і вони швидко наступали одна на одну. Вони прийшли з того ж боку, що й шум. «Хм, цікаво», – пробурмотів професор, підводячись і вдивляючись у воду. Гадаю, нам потрібно провести розслідування, Акселю. Та ні, дядьку, пробурмотів Аксель. Шум змусив його нервувати. Я б краще продовжив плисти далі. Ми не маємо уявлення, що це може бути. Саме так, відповів професор. Ми не маємо уявлення, тож нам краще з'ясувати. Зрештою, ми тут, щоб щось відкривати. А оскільки я керівник нашої маленької експедиції. Аксель не відповів. Він просто зітхнув іще раз і, всупереч своєму здоровому глуздові, повернув румпель, змінивши курс. Невдовзі на пліт почали накочуватися великі хвилі, шум ставав гучнішим, і тепер Аксель почув гарчання і щось схоже на плюскіт води. Потім шум припинився так само раптово, як і почався, хвилі зникли, і пліт деякий час плив у тиші, за винятком тихенького плескоту водички. Аксель подивився униз, і йому здалося, що він бачить темну фігуру, яка рухається на глибині. Та, як би там не було, фігура зникла. Ну і все, радісно сказав професор, повертаючись до своїх каменючок. Схоже, ми не дізнаємося, що це.
Раптом неподалік із води випірнула гігантська голова, яка піднімалася вгору вгору на неймовірно довгій шиї. Перш ніж вони зрозуміли, що воно таке, величезна істота витріщилася на них. Її величезне тіло піднімалося крізь хвилі, наче острів, що випливає з моря. У цього чудовиська була величезна пащека із рядами жахливо гострих зубів. Вони вчепилися у тіло, яке нагадувало щось середнє між китом і акулою. Аксель бачив, як із впольованого звіра ллється кров, хоч той звір слабо смикався. «Ти маєш уявлення, що це за чудовисько, дядьку?» – прошепотів Аксель, не в силах відірвати від чудовиська очей. А монстр, схиливши голову набік, здавалося, відповідав поглядом, примруживши власні напрочуд маленькі очі. «Ну, звичайно, я знаю, що це», – пробурмотів професор із подивом у голосі. «Хоча навряд чи міг уявити, що колись зустріну справжній живий екземплярчик. Ці тварини вимерли на поверхні землі мільйони років тому, Акселю. Ти дивишся на плезіозавра, це оцей великий, та іхтіозавра, отой в пащеці. Обидва могутні жителі стародавніх океанів. Коротше кажучи, перед нами динозавр і його здобич. Чудово, дядьку, пробурмотів Аксель. Плезіозавр трохи сильніше вкусив свою жертву, і та заревла від болю. Але я вважаю, що нам варто звідси забиратися. Здається, ми перервали великий обід. Я б не хотів, щоб він почав сприймати нас як десерт. Ой, не будь смішним, Акселю, сердито сказав професор. Це фантастична можливість. Мені потрібно зробити деякі нотатки, замалювати ескіз чи два. Раптом високо угорі почувся глухий гуркіт грому, і мерехтіння та спалахи вогню перетворилися на смуги блискавок. Здійнявся сильний вітер, він миттєво надув вітрило маленького плоту і поніс його геть від плезіозавра на велике полегшення Акселя. Істота виглядала спантеличеною і деякий час просто дивилася йому слід. А потім, ніби прийнявши рішення, проковтнуло чудовисько іхтіозавра одним величезним ковтком і попрямувало за плотом. «Обережно, дядьку!» – крикнув Аксель, різко повернувши стерно. Плезіозавр заревів і кинувся на них, але промазав, пірнув у хвилі із великим плеском, вимочивши Акселя та професора.
У що ти граєшся, Акселю? Крикнув професор. Як я можу зробити замальовку, якщо ти кидаєш пліт туди-сюди? Вибачте, дядьку, вибачте, крикнув Аксель, усвідомлюючи, що плезіозавр готується до нового випаду. Але насправді у мене не так багато вибору, і Аксель різко повернув стерно у інший бік. Та істота знову промахнулася, хоча їй вдалося підійти досить близько, щоб Аксель відчув мерзенний риб'ячий запах і побачив, які гострі у неї зуби. У нього було відчуття, що динозавр втретє не промахнеться, але, на щастя, вітер посилився, і невдовзі пліт почав рухатися неймовірно швидко, сідаючи на гребені величезних хвиль. Усе, що Аксель міг робити зараз, це триматися, щоб його не змило за борт штормом, хоча їхні наплічники і все, що було неприв'язаним, незабаром потонуло. Ну, принаймні, хоч професор перестав скаржитися і похмуро повис на щоглі. Аксель ризикнув озирнутися і побачив, що плезіозавр здався, а його довга шия зникла у дикому шаленому морі. Він повернувся, щоб ще раз поглянути уперед, і побачив стіну печери, що нависла над ними. Аксель розумів, що якщо вони зіткнуться на тій швидкості, як пливуть, вони не зможуть вижити. Він відчайдушно намагався придумати спосіб уповільнити пліт, але це здавалося неможливим. А потім він побачив отвір у скелі і різко крутнув стерно. Вони понеслися далі, осідлавши гребінь найбільшої хвилі, обидва верещали на все горло і пірнули у отвір, який був достатньо великим, щоб їх пропустити. Вони з гуркотом приземлилися усередині круглого простору, не набагато більшого за пліт. Вода закрутилася навколо них, а потім відступила назад у море із шипінням. Хух, я справді не думав, що ми зможемо, пробурмотів Аксель, намагаючись відновити дихання. Принаймні поки що вони були у безпеці. Але чи у безпеці? Він огледівся і підняв голову вгору. Хоча зовні було небагато світла, він зрозумів, що вони не в печері, над ними немає скелястої стелі. Пліт знаходився на дні шахти, яка піднімалася настільки далеко вгору, наскільки міг бачити Аксель, а її верхня частина губилася в темряві. «Ну і де ми тепер, дядьку?» – сказав він, розуміючи, що знову починає нервувати.
От я не зовсім упевнений, мій хлопчику, невиразно пробурмотів професор. У стінах було кілька отворів, великих і малих, і він зазирав в один із них, хоча все ще стояв на плоту. Але ці скелі якісь дивовижні, сказав професор. Ось допоможи мені сюди піднятися, Акселю, мені треба роздивитися ближче. Дядьку, я думаю, вам ліпше залишитися на плоту, сказав Аксель. Раптом десь унизу почувся глухий гул. Аксель відчув, як пліт завібрував у нього під ногами. Навколо них з'явилася вогненно-червона лінія і дихнуло жаром. Аксель нервово ковтнув і зрозумів, що вони вистрибнули з вогню у полум'я, причому буквально. Їхній пліт стояв на дні однієї із лавових шахт, про які говорив його дядько, на отій суцільній кам'яній кришечці. Під ними був стовп киплячої лави. Вони були глибоко всередині вулкану, і він ось-ось мав вивергнутися. Тож скеля під плотом мала бути підірвана вгору. Аксель занервував, він думав, що робити. Можливо, вони зможуть повернутися у море. Але потім почувся іще один, набагато голосніший гуркіт, і він зрозумів, що їм, мабуть, не вистачить на це часу. Аксель пригадав, що казав його дядько про ту шахту, що веде на поверхню, а можливо, це був їхній єдиний вихід. Захоплююче, пробурмотів професор, повністю ігноруючи Акселя і залізши наполовину в один із отворів. Він був настільки зосереджений на вивченні цих нових порід, що навіть не мав уявлення про те, що відбувається зараз навколо нього. Аксель спохмурнів, йому нарешті урвався терпець. Він перетнув пліт, схопив дядька і висмикнув його назад із дірки. «Послухайте мене хоча б раз, добре?» – пробурмотів він. «Ви маєте залишатися на плоту, бо інакше, ймовірно, ви обгорите дощенту. Гаразд?» «Е, «Так, мій хлопчику», – здивовано пробурмотів професор. «А хоча в чому проблема? Я справді не...» І тут він побачив вогняне сяйво, а очі його вирячилися. «Чекай, чекай», – сказав він, – «ми що, у лавовій шахті?» «Ну, нарешті ви зрозуміли, дядьку», – сказав Аксель, а гуркіт наростав і наростав, поки не перетворився на такий шум, що аж боліли вуха. Підлога шахти та стіни почали вібрувати так сильно, що аж боліли зуби. І я думаю, що вулкан ось-ось вивергнеться. Будьте готові, дядьку! І в цей момент стався грандіозний вибух. Пліт злетів угору, ковзаючи по скелястій підлозі, наче це був літаючий килим. Безперечно, тільки завдяки цьому вони не випарувалися із розпеченою лавою під ним.
Вони піднімалися, піднімалися, піднімалися вгору, а стіни шахти пролітали повз них на божевільній швидкості. Обоє знову заверещали на весь голос і вилетіли на денне світло. Нарешті Аксель покинув пліт, беркицнувся у повітрі і побачив під собою величезний кратер, а потім нарешті врізався у м'який ґрунт і покотився зі схилу. Якусь секунду він лежав, не вірячи, що живий, але врешті підвів голову і побачив неподалік свого дядька. Професор сидів, в руці він тримав камінь. Це було весело, чи не так? Хитро запитав професор. І дуже цікаво, навіть якщо ми не подолали усього шляху до центру землі. Не можу дочекатися, щоб почати планувати ще одну маленьку подорож. От куди б ти хотів поїхати далі, Акселю? А як щодо морської подорожі? О, ні, я знаю, ми могли б побудувати ракету і полетіти на місяць. Та, мабуть, є якісь великі каменюки. Але Аксель не слухав. Він застромив пальці у вуха і намагався збагнути, де вони і як повернутися додому. Звичайно, це була важка робота, але хтось мав це робити.